Добрий день, шановні друзі!
Добрий день, шановні пані та панове. Прийміть найщиріші вітання з нагоди п'ятдесятирічного ювілею Чернігівського державного технологічного університету.
Півстоліття плідної праці кількох поколінь вчених, педагогів і студентів вивели Чернігівський державний технологічний університет у число знаних в Україні вищих технічних закладів освіти. Йому належить чільне місце у підготовці інженерних кадрів, формуванні високоосвіченої патріотичної молоді, пошуку нового змісту освіти.
Урочистості з нагоди п'ятдесятиріччя від дня утворення Чернігівського державного технологічного університету оголошуються відкритими.
Колеги, друзі, сердечно вітаю вас із видатною подією в житті Чернігівського державного технологічного університету, його п'ятдесятиріччям. п'ятдесят років – півстоліття, ціла епоха. Але і епоха складається з окремих, найбільш яскравих подій і непересичених особистостей, які її творять. Отже, спробуємо їх пригадати.
Чернігівський державний технологічний університет – це єдиний вищий технічний заклад Чернігівщини, який розпочав свою діяльність у тисяча дев'ятсот шістдесятому році як загальнотехнічний факультет Київського політехнічного інституту. Контингент першого набору студентів на кінець, на кінець шістдесятого року складався з трьохсот двадцяти семи осіб, а першим деканом був Калита Євген Григорович. Разом з ним з перших днів заснування працювали Ковтун Анатолій Олексійович, Ряцький Володимир Миколайович, методист Биховець Станіслав Данилович, секретар факультету Койдан Лідія Андріївна. Перші покоління наших випускників з теплотою та вдячністю згадують таких видатних викладачів, як Омеляненко Клару Іванівну, Солоневич Віру Григорівну, Куценка Петра Іларіоновича, Сластіонова Костянтина Яковича, Гнєдіна Олега Петровича, Столярова Юрія Івановича та багатьох інших. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році були створені перші дві кафедри. Кафедра загальнонаукових дисциплін, завідував її доцент Голубев Олексій Григорович, і кафедра загальноінженерних дисциплін, завідувач доцент Олізнюк Віктор Федорович. Влітку тисяча дев'ятсот шістдесят третього року зі складу кафедри загальнонаукових дисциплін було виокремлено кафедру хімії, які, яку очолив доцент Маляров Борис Михайлович. Підготовка в тому році велась за трьома спеціальностями, а розташовувався наш факультет у самому центрі Чернігова, на стародавньому валу, в приміщенні нинішнього Чернігівського історичного музею імені Тарновського. Підготовка, е, перша випускова кафедра технологій машинобудування організована у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Її завідувачем був Кузьменко Володимир Кирилович. Пізніше, у шістдесят восьмому році, ця кафедра була розділена на дві. Кузьменко, Кузьменко Володимир Кирилович очолив кафедру металорізальних верстатів, а на завідування кафедрою технології машинобудування був запрошений Бердніков Борис Олексійович. З першого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року наказом Міносвіти У Р С Р на базі Чернігівського загальнотехнічного факультету була створена Чернігівська філія Київського політехнічного інституту у складі трьох факультетів – механічного, технологічного та загальнотехнічного. Очолював Чернігівську філію, як і раніше, Каліта Євген Григорович. Його заступником був Дашевський Володимир Зіновійович. Факультет розвивався за всіма напрямами. Зростав контингент студентів, тоді він ста-, складав тисячу дев'ятсот тридцять осіб, кількість викладачів становила сімдесят дві особи, будувався новий навчальний корпус по вулиці Горького, тридцять чотири, студентський гуртожиток, житловий будинок для викладачів. Перший повноцінний випуск молодих спеціалістів у кількості вісімдесят вісім інженерів відбувся у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. До цього часу, закінчивши три курси, студенти переводились до інших вищих навчальних закладів. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому — шістдесят дев'ятому навчальному році виховну, навчальну, методичну та наукову діяльність вели вже тринадцять кафедр. Контингент студентів зріс майже двох тисяч трьохсот осіб. На викладацьку роботу прийшли наші перші професори – Куц Михайло Тимофійович, Зіневич Володимир Дорофійович, лауреат Ленінської премії Сидоренко Анатолій Кирилович. Почалась підготовка фахівців за новою спеціальністю – обладнання і технологія зварювального виробництва. Випускову кафедру очолив Котельніков Дмитро Іванович. Розпочалась наукова робота на госпдоговірних засадах. Активно в цьому напрямку працювали Зіневич Володимир Дорофійович, Сухарєв Володимир Олександрович, Яськов Анатолій Григорович, Чичко Валентин Андрійович, Маслов Віктор Павлович. В наступні роки продовжувалось будівництво нових навчальних корпусів, розбудовувались та оснащувались нові лабораторії, поповнювався, поповнювався верстатний парк. Велику матеріальну допомогу філії надавали Міністерства хімічної промисловості, загального машинобудування, легкої промисловості, автомобільної промисловості. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому — вісімдесят третьому навчальному році в Ч Ф К П І навчалося вже дві тисячі сімсот студентів. На порозі свого двадцятип'ятиріччя три новозбудовані навчальні корпуси, філія мала три новозбудовані навчальні корпуси та два гуртожитки. У вісімдесят другому році змінилось керівництво і на посаду директора прийшов Руденко Петро Олексійович. Розпочались активні захисти кандидатських дисерта-, активні захисти дисертацій. Першими, першим доктором наук Чернігівської філії Київського політехнічного інституту став Сухарєв Володимир Олександрович. Кандидатами наук стало більше ніж сорок осіб, серед них вісім випускників філії. Обсяг договірних робіт збільшився майже у двадцять разів. В цей період активно працювали наші славетні викладачі Зельцер Яків Володимирович, Нікуліна Лідія Євстігнєївна, Корольова Вероніка Романівна, Єдемський Вадим Андрійович, Чорна Віра Іванівна, Михальков Сергій Якович, Хоменко Микола Миколайович, Русаков Василь Петрович, Старчак Валентина Георгіївна, Степанов Олександр Петрович, Сахно Юрій Олексійович, Дубінець Віталій Георгійович, який сьогодні відзначає подвійне свято. Сьогодні, Віталій Георгійович, день народження, і ми щиро вітаємо вас, шановний, з цим великим і поважним святом подвійним. Географія працевлаштування випускників включала весь Радянський Союз. Так само, як і географія дії студентських будівельних загонів, і, зокрема, легендарних Десна шістдесят дев'ять, Десна сімдесят, активістами яких були Сергій Лебедєв, Олександр Заварзін та присутній сьогодні в цьому залі Віктор Феодосійович Романенко. У, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Ч Ф К П І очолив професор Денисов Олександр Іванович, з приходом якого розпочалась підготовка фахівців за напрямами електроніки та комп'ютерних наук. На базі філії у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був створений Чернігівський технологічний інститут, а також запроваджений новий напрям підготовки фахівців з економіки та управління, де ключову роль відіграли Бочок Микола Павлович, Мельник Павло Іванович, Сич Євген Миколайович, Костюченко Любов Івановна та інші наші колеги. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Чернігівський технологічний інститут набув статусу університету, розширився перелік спеціальностей, за якими здійснювалась підготовка фахівців. Відкрилась аспірантура і докторантура.
Започатковане власне наукове видання – збірник наукових праць Чернігівського державного технологічного університету. Зараз університет акредитований за найвищим четвертим рівнем акредитації і внесений до списку пріоритетних вищих навчальних закладів, визнаних Канадською асоціацією інженерів. В його структурі чотири факультети, центр післядипломної освіти і перепідготовки кадрів, двадцять чотири кафедри, науково-технічна бібліотека, редакційно-видавничий відділ та розвинена мережа госпрозрахункових підрозділів. Створено три спеціалізовані вчені ради з правом прийняття до розгляду та проведення захисту дисертацій. Серед наших вихованців – академіки, члени-кореспонденти національної та галузевих.